Хочу поділитися з вами клієнтським запитом. Запит без запиту. Прийшла дівчина, у якій дуже багато процесів і в роботі, і навчанні, і в особистому житті. Вона прийшла з цікавості подивитися, як йде робота з МАК. Вона так і сказала: у мене немає запиту, я навіть не знаю, що сказати. Кажу: добре, давайте лишимо це так, як є. І вона обирає нашу колоду сутності. І дістає ось таку картку. Вона починає плакати відразу. Я даю місце цьому і запитую, що ти зараз відчуваєш? І вона каже: я на полі бою з усім, з роботою, з партнером, з собою, з світом. Я відчуваю безсилля. Ми дуже довго говорили про цю жінку, яка зараз на війні, як вона відчуває себе саме зараз, оце знесилля, яке воно, де можна знайти ресурс або що дає їй ресурс. Продовжувати або зупинитися – це вибір. Чи є у неї цей вибір? Що вона хоче робити далі і що за межами цього зображення, якщо можна було б пофантазувати. І це була надзвичайно глибока робота, яка принесла дивовижні усвідомлення. Я вам хочу зачитати раціональну частку цієї картки. Кожна жінка рано чи пізно зустрічається із тінню воїнки. І коли цей бій завершено, вона стоїть у тиші, не для того, щоб святкувати, а щоб почати трансформацію. І ці трансформації почалися саме сьогодні з цією дівчиною, з цією карткою.